Привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас бачити. Давайте розпочнемо наш день і подаруємо один одному найдобрішу посмішку. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ, про те, як жити у мирі та дружбі, про День толерантності. А що ж таке толерантність? Давайте уявимо, що ми всі різнокольорові олівці в одному пеналі. Кожен має свій колір. Хтось червоний, хтось жовтий, хтось синій. Якщо всі олівці ладнатимуть та малюватимуть разом, то ми створимо яскраву картину. Але якщо ми не будемо дружити і сваритимемося, то малюнок вийде негарний та неяскравий. Ось так і у людей. Всі люди різні. Хтось любить гратися машинками, хтось ляльками, хтось любить зелений колір, а хтось червоний. Тож толерантність, дітки, це вміння дружити з усіма, незважаючи на те, що всі ми різні. Подивіться на малюнок. Чи можуть вони бути друзями? Так. Уявіть, дітки, що до вас в групу прийшов новий хлопчик. Він розмовляє іншою мовою і нічого не розуміє. Що можна зробити? Як йому допомогти і підтримати? Можна усміхнутися йому і все показати, взяти його з собою гратися. Сашко не вміє зав'язувати шнурки, а всі вже готові йти гуляти. Що ми можемо зробити? Так, треба йому допомогти. Дівчинка на майданчику плаче, бо зламала лопатку. Треба поділитися своєю або втішити її. Молодці, малята! Тож запам'ятайте, що толерантність – це доброта, повага і допомога. Добрі серця роблять світ кращим.